Вітаю, поціновувачі математики! Розв'яжемо номер 14.19, для яких значень х має зміст вираз. 5 поділити на корінь з х. Що ми можемо помітити? Що у нас дріб. Ми знаємо, що знаменник ніколи не може бути рівний нулю. Друге, в знаменнику у нас корінь. Ми знаємо, що підкореневий вираз повинен бути більше рівне нуля. Отже, у нас одночасно повинно виконуватись дві вимоги. І знаменник не рівний нулю, і підкореневий вираз більше рівне нуля. Отже, х повинно бути строго більше нуля. Друге, корінь з х квадрат. Підкореневий вираз повинен бути більше рівне нуля. Х квадрат більше рівне нуля буде для будь-яких значень х. Отже, х будь-яке число. Третє завдання. Корінь квадратний з х у п'ятому степені. Для того, щоб існував корінь, підкореневий вираз повинен бути більше рівне нуля. У нас показник степеня непарне число 5. Отже, для того, щоб х у п'ятому степені було більше рівне нуля, необхідно, щоб і х також був більше рівне нуля. Отже, х повинно бути числом невід'ємним. Четверте, одиниця поділити на мінус корінь з х. Знову ж таки маємо дріб. Ми знаємо, що дріб існує тоді, коли знаменник відмінний від нуля. Але в знаменнику цього дробу ще й корінь. Підкореневий вираз повинен бути більше рівне нуля. Рівний нулю він не може бути, тому що записаний в знаменнику. Отже, підкореневий вираз повинен бути обов'язково числом додатним. Але мінус х буде додатним тоді, коли саме число х буде від'ємним, тому що при множенні мінус на мінус дасть плюс. Отже, х число від'ємне.